Кабінети французьких лікарів спорожніли. Вони оголосили безстроковий страйк. Він торкнувся 70% приватних французьких клінік та частини державних. Не вийшли на роботу випускники медичних університетів, що проходять інтернатуру в державних лікарнях. Вони вимагають скоротити для них кількість годин роботи, адже часто працюють більше 14 годин на добу і через втому просто не здатні надавати якісні послуги.
Il n'y a pas d'augmentation
Якщо не буде підвищення вартості базових послуг по страховці і якщо не обмежать час нашої роботи, пацієнти приречені на відстале медичне обслуговування.
plutôt archaïque.
Les conditions de travail des internes actuellement désastreuses, hein, c'est entre 70 et 100 heures de travail par semaine pour un salaire faible, et avec notamment le non-respect du repos de sécurité pour un interne sur 5.
Умови роботи інтернів зараз катастрофічні – 70 чи 100 робочих годин на тиждень за низьку зарплатню і ніякого повноцінного відпочинку. У Парижі інтерни планують вийти на демонстрацію. Уряд наразі розводить руками.
Je ne vais pas en
Я не можу за кілька тижнів, місяців вирішити проблеми, які накопичувалися десятиліттями, каже міністр охорони здоров'я Франції. Також на роботу не вийшли хірурги. Ті незадоволені, що уряд встановив ліміти на вартість їхніх послуг. Ті, які мають рідкісні спеціалізації, зазвичай просили за операції значно вищу платню.